Відплата. Куди поділись добровольці, Які до збройних лав пішли? І кожен ніс у грудях сонце, Розсіяти щоб дух імли. Хто їх приніс, мов кат, у жертву Поклав їх душі на вівтар? Щоб жорнами війни розтерти Їхній святий, безцінний дар? То де ж вони? Хто, може, знає? Де Світла лицарі відважні? Хто кров святу їх споживає І так жорстоко легковажний? Хто стіл кривавий свій накрив І насититися не може? Хто стільки лицарів згубив, Що стали в Світла на сторожі? Невже не знає людожер, Що за кривавим пируванням Прийдуть всі душі його жертв І рід скінчать його востаннє? А сонця доньки і сини, Які на захист Світла стали, Зупинять жорна ті війни І людожерів пир кривавий. Розсіється імла вся та, Котра на світло зазіхала, Бо сонячна пора свята Для наших світлих душ настала. Відкрите серце і чоло Весь люд на світі об'єднало, І мрії здійснення прийшло, Мить перемоги вже настала.
Радий любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що і Збройні Сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, ну, скажімо так, в цих питаннях ми, скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів.